Впевнений, що майже кожен з нас чув або бачив телепередачу "Форт Буаяр", яка тривалий час транслювалася на телеканалі 1+1 і на телеканалі ТЕТ.
Паспорту.
Это не значит, что мы очень хотели.
Час від часу треба зупинятися.
Скажу нічого про цю команду.
S'il vous plaît, avec plaisir.
От бачите, з якими людьми я буду грати.
Це шоу швидко завоювало популярність завдяки своїй міфічній атмосфері, атмосфері загадковості та випробувань, які чекали на учасників. Головним місцем дії шоу став величний кам'яний форт, що розташований на мальовничому атлантичному узбережжі Франції між островами Іль-Діекс і Олерон. Цей форт, оточений водою та прихований від світу, створював незабутню атмосферу, яка захоплювала глядачів. Але історія цього спорудження не менш цікава, ніж телешоу. І сьогодні ми спробуємо детально вам розказати про його минуле. У 16 столітті голландські моряки випадково натрапили на піщаний виступ біля західного узбережжя Франції. Французи назвали це місце Банярд Холіданс. З часом назва цього місця трансформувалася в назву Бу-Аяр. У період правління Людовика XIV міністр Ан-Батист Кольбер задумав побудувати верф для військових кораблів. Щоб захистити верф від можливого вторгнення англійського флоту, потрібно було звести оборонну споруду, якою мав стати форт. Вибір пав на місце вище згаданого піщаного виступу. Інженеру Клервілю доручили створити проект фортеці, але через технічні труднощі його реалізацію відклали на невизначений термін. Тільки у 1801 році, за наказом Наполеона, розпочали будівництво. На укладання фундаменту знадобилося понад 2 роки, протягом яких доставляли гранітні брили. Однак і цього разу роботи були призупинені майже на 37 років. У 40-х роках 19 століття король Луї Філіп, стурбований відносинами з Британією, повернувся до наполеонівського проекту. Завдяки новим технологіям та матеріалам у 1848 році було завершено фундамент форту. Протягом наступних 10 років зводили стіни. Неодноразово змінювалися правителі, і у 1858 році будівництво завершилося сторожовою вежею. Спорудження форту Буаяр було вражаючим інженерним досягненням для свого часу. Форт мав загальну довжину 68 метрів, ширину 31 метр, а висоту 20 метрів.
Масштаби цього будівельного об'єкта вражають, адже у його стінах було облаштовано 66 казематів, кожен з яких міг уміщати одну або декілька гармат. Загалом у форті могли розташувати 74 артилерійські гармати, здатні захищати його від морських атак. Однак не тільки гармати забезпечували захист форту. Гарнізон, що складався з 270 військовослужбовців, був готовий обороняти споруду навіть за найгірших умов. У разі облоги вони мали змогу тримати оборону протягом 2 місяців, користуючись запасами води та продовольства, які були заздалегідь заготовлені всередині самого форту. Здавалося би, після стількох зусиль форт мав би стати надійною опорою оборони французького узбережжя. Проте іронія долі полягала в тому, що на момент завершення будівництва форт втратив свою стратегічну значущість. За більш ніж 50 років, які минули з моменту початку його зведення, дальність стрільби артилерійських гармат значно зросла. Це призвело до того, що берегові батареї могли легко контролювати акваторію, і потреба в такій потужній споруді відпала. Тому форт не став виконувати свою первісну роль оборонної цитаделі. Незважаючи на це, форт залишився у власності військового відомства Франції. Його почали використовувати як в'язницю, хоча сам об'єкт так і ніколи не брав участі у бойових діях. Проте статус в'язниці для форту був короткочасним. Уже в 1872 році всіх ув'язнених було переведено до спеціальної колонії на острові Нова Каледонія, що знаходився на іншому боці планети. Після цього форт передали у підпорядкування військово-морського флоту Франції, який використовував його як військовий об'єкт. Форт Буаяр був офіційно визнаний важливою військовою спорудою. І цей статус він зберігав до 1913 року. Саме тоді військові остаточно покинули фортецю, залишивши її на призволяще. Звісно, без нагляду фортеця не могла стояти тривалий час, і у порожній фортеці почалися акти вандалізму. Мародери викрали все, що мало хоча б якусь цінність. Навіть стіни почали руйнувати. Під час Другої світової війни Форт Буаяр, як і решта Франції, потрапив під окупацію німецьких військ. Загарбники використовували його для тренувань своїх артилеристів, що завдало споруді значних додаткових руйнувань. Причали та хвилерізи були майже повністю знищені, а внутрішній двір форту перетворився на купу уламків каміння, які залишилися після обстрілів.
Після закінчення війни форт залишався в занедбаному стані. Протягом наступних 20 років він поступово руйнувався під впливом природних стихій. Ніхто не звертав уваги на це дивовижне спорудження, яке раніше вважалося перлиною французької оборони. У 1962 році Форт Буаяр був виставлений на аукціон за стартовою ціною 7500 франків. Споруду придбав дантист Ерік Ру за 28 тисяч. Однак виявилося, що після покупки у нього не було достатньо коштів для реставрації цієї грандіозної споруди. Тим часом форт продовжував руйнуватися не тільки через природні чинники, але й через численних туристів, які буквально розбирали його на сувеніри, залишаючи на стінах автографи та забираючи уламки на пам'ять. Незважаючи на це, саме з цього часу Форт Буаяр почав привертати увагу світової громадськості. У 1966 році відомий французький режисер Робер Енріко зняв у форті фінальну сцену свого культового фільму «Шукачі пригод», головні ролі в якому виконали Ален Делон і Ліно Вентура. Цей фільм став одним із перших, що показав глядачам красу та загадковість форту. Після цього у 1980 році форт знову з'явився на екранах, цього разу як місце дії в популярному ігровому телешоу «Полювання за скарбами», яке стало черговим кроком до його популяризації. Ідея використовувати форт у телешоу належала відомому діячеві французького телебачення Жаку Антуану, який побачив фортецю під час перегляду фільму «Шукачі пригод» і вирішив, що вона стане ідеальним місцем для нової гри. У 1989 році почалася масштабна реконструкція форту. Біля нього було споруджено нову платформу для причалу суден, оскільки старий пірс було зруйновано ще під час війни. Внутрішній двір очистили від товстого шару пташиного посліду, що накопичився за десятиліття, та від сотень кубометрів кам'яних уламків. Було облаштовано спеціальні приміщення для зйомок нового шоу. Перший випуск гри Форту Буаяр вийшов на екрани вже в 1990 році і швидко завоював популярність як у Франції, так і за її межами. У 2004 році телешоу «Форт Буаяр» було презентовано в Україні вже з українськими учасниками.
Океан до океану в гості приїхав.
Паспорту.
Это не значит, что мы очень хотели.
S'il vous plaît, avec plaisir.
От бачите, з якими людьми я буду грати.
Телешоу "Форт Буаяр" транслював канал 1+1. Ведучими були режисер Григорій Гладій та акторка Віта Смачилюк. Учасниками шоу побували спортсмен Василь Вірастюк, співачка Руслана Лижичко, гурти ТНМК та Океан Ельзи, а також команда "Квартал 95" з Володимиром Зеленським. Замість батька Фураса в українській версії був присутній мудрий Мольфар у виконанні Богдана Ступки. На цьому історія форту Буаяр не завершується. Він продовжує слугувати не лише об'єктом захоплення туристів, але й символом витривалості та загадковості, які притягують людей з усього світу. Сьогодні форт став справжнім символом телевізійних пригод і залишається популярним туристичним об'єктом, який пережив десятиліття забуття і відродився завдяки телебаченню. Якщо вам було цікаво дізнатися цю захопливу історію, підтримайте наш канал вподобайкою та підпискою. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!